двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Цей день обрано не випадково, бо саме двадцять дев'ятого серпня у дві тисячі чотирнадцятому році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ці трагічні події розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя заради свободи та незалежності нашої країни. Сонях – це не просто символ мужності українських воїнів, це символ життя України. Чорні, як українська земля зернятка, обов'язково проростуть, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити вороги. А жовті пелюстки нагадують сонце, яке зігрівало і надихало кожного із загиблих воїнів захищати свій дім, свою Україну.